Отже, це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас продовжують працювати ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз у нашому ефірі ми поговоримо про дещо дуже важливо, не побоюся цих слів, про світову безпеку і дуже туманне таке майбутнє, в якому деякі експерти вбачають тривожні тенденції, так?
Е, так, вбачають, і двадцять сьомого лютого сьогодні важливий день. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер їде до Дональда Трампа. Це друга вже серія такої човникової демократії після візиту Еммануеля Макрона, французького президента. Україна має бути в центрі переговорів про припинення війни. Стармер, британський прем'єр, таке сказав перед своєю поїздкою і пообіцяв підняти це питання на зустрічі з президентом США. Як відбуваються ці візити? Чи впливають вони взагалі на Трампа? І як можна оцінити, наприклад, польський досвід зустрічі з Трампом Анджея Дуди та роботи з американськими медіа польських нинішніх і колишніх урядовців? Про це ми будемо говорити з журналістом-міжнародником, істориком, членом Королівського історичного товариства Єгор Брайлян на зв'язку зі студією Польського радіо для України. Раді вас вітати, пане Єгоре.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Угу. Пане Єгоре, ну от зараз дуже багато проводять таких історичних паралелей. Мюнхенську конференцію нещодавньо порівнювали з Мюнхеном тридцять восьмого року, коли Західний світ фактично здав Чехословаччину Гітлеру. Чи можна оці е, наші вояжі Стармера, Макрона, які зараз відбуваються, назвати таким Черчиллем в лапках, е, який так само їздив вмовляти президента США Рузвельта активніше допомагати Європі? Ви бачите ці е, паралелі?
Паралелі є, але все одно нинішня ситуація, вона відрізняється від тієї, яка була напередодні Другої світової війни, і нинішній світ, він є більш таким глобалізованим, що країни між собою взаємопов'язані, як мінімум економічно, і... Але все ж таки ці візити є спробою змінити позицію Трампа щодо України, що Сполучені Штати Америки мають продовжувати надавати Україні безпекову допомогу, але це впирається в самі можливості цих лідерів і країни, і так само особливості відносин. Тому що якщо ми беремо ту ж саму Велику Британію, то попри те, що між Британією і США є так звані особливі відносини, шансів на те, що Стармер остаточно переконає Трампа, вони не такі високі. Хоч і Стармер виступає одним з найбільших таких яструбів відносно Росії серед західних політиків, і ці його нещодавні заяви про те, що Британія буде витрачати два з половиною відсотки В В П до дві тисячі двадцять сьомого року, три відсотки до дві тисячі тридцять п'ятого року, через десять років. Але в західних країн немає часу. Рано чи пізно Росія на них нападе так само. Я маю на увазі на одну з країн НАТО. Польський досвід так само цікавий, але в тому плані, що польський президент Анджей Дуда чекав досить довго Трампа, а сама зустріч тривала одинадцять хвилин.
А от якщо не забігати так наперед, ми до польського досвіду якраз хотіли трошки пізніше так звернутися. От оця історія, яку ви згадали про збільшення е- витрат відсотків цих В В П на оборону Великої Британії, е- про те, що Стармер заявив перед поїздкою. Як ви гадаєте, в яку, як взагалі оці виглядає ця історія з таким жонглюванням цими відсотками, тому що фактично є ж затверджена в НАТО норма два відсотки. Зараз всі говорять дійсно, що треба її підвищувати до трьох. Трамп вимагає п'ять, але самі США витрачають майже три цілих чотири десятих. Чи це взагалі дійсно така ключова історія, якою, якою Трампа можна якось, бодай, навіть якщо п'ять відсотків витрачати, колись переконати, чи це, в принципі, він просто знаходить якісь такі е, кпини, такі, які можна от е, дорікати чим союзникам, щоб, в принципі, і, і він не налаштований загалом на якийсь конструктив.
Ті вимоги Трампа, які стосувалися витрат на оборону і за першої його адміністрації щодо НАТО, і за вже другої адміністрації, вони загалом правильні, тому що європейські країни мають більш витрачати на оборону, але тут питання залишається, що В В П Естонії, В В П Великої Британії, вони не є тотожними, і тому якби три відсотки В В П в Британії, вони якби будуть означати трошечки інше, ніж в Естонії там чи в Італії. Тут питання, скоріше, полягає в тому не в кількості витрат на оборону, а в якості, що ем, треба говорити там про переозброєння, про більшу оборонну співпрацю між країнами Альянсу, адже за великим рахунком оборонні компанії, вони більшою мірою є приватними. В самої держави Великої Британії, там в Стармера чи в членів його кабінету, в них немає зброї. А зброя є в приватних компаній, які її виробляють, і держава її купує за там бюджетні кошти. Те ж саме зі Сполученими Штатами Америки. І І якби збільшення витрат на оборону – це лише один з перших таких кроків більшої мілітаризації суспільства, тому що е, ми бачимо ці глобальні загрози з боку Росії, з боку Китаю, з боку Ірану, з боку Північної Кореї, і тому це якби, ну, один з таких важливих елементів, і е, хотілося, щоб про це не лише говорили, але й робили, тому що та норма в два відсотки була встановлена ще на саміті НАТО в Уельсі в дві тисячі чотирнадцятому році, і тоді якби взагалі здавалося, що основна <clears throat> загроза світовій безпеці – це міжнародний тероризм, Аль-Каїда, таліби, але тоді в чотирнадцятому якраз НАТО почало повертатися в Європу, а не думати про якісь там війни в Афганістані чи ще десь. І не всі члени НАТО навіть досягли цього порогу в два відсотки.
Пане Єгоре, ви, певне, теж помітили, як цікаво проводжали Стармера в Британії в цю поїздку, тому що там Королівський інститут Об'єднаних сил опублікував навіть такі короткі рекомендації прем'єру, як вести справи з Дональдом Трампом. І колишній лідер консервативної партії, опозиційної партії Ян Данкан Сміт теж опублікував колонку в The Telegraph, де дав Стармеру цілий набір порад. Скажіть, будь ласка, у Британії справді усі політичні сили отак от об'єднані в питанні підтримки України? Бо там навіть, наскільки ми пам'ятаємо, лідер правих популістів Фарадж нещодавно вступився за Зеленського в перепалках з Трампом. Усі вони так єдні?
Я думаю, що багато британських політиків і британців в цілому, вони об'єднані в розумінні того, що Україна має перемогти у цій війні. Інше питання полягає в тому, що самі британські аналітики, той самий Ед Арнольд з Русі, аналітичного центру, який ви згадали, він публічно каже, що британська армія не готова до подібного повномасштабного російського вторгнення, яке почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тому якби Британія, вона хоче, щоб все зробили інші країни НАТО, щоб Україна перемогла. Знову ж таки, залишається такий страх перед розпадом Російської Федерації, але щодо, щодо комунікації США-Велика Британія. Завжди США були головними в цьому двосторонньому альянсі стратегічного партнерства. Завжди, неважливо, хто був при владі у Великій Британії, завжди якби американці, вони просували свій порядок денний. Ясно, що для Британії США – це історичний партнер в силу багатьох причин, але е- Але якби дійсно це добре, що аналітичні центри в Британії, вони впливають на прийняття рішень політиками. Це те, чого, наприклад, як на мене, бракує в Україні, що є розумні аналітики, журналісти, які досить довго пишуть на певні теми, але не завжди їхнє бачення, воно впливає на прийняття там рішень і на розбудову стратегії. Тому що, як на мене, ключовий нюанс комунікації України з Трампом полягає в тому, що ми взагалі не розглядали такий сценарій, що може припинитися не військова допомога, що може призупинитися військова допомога, і тому якби ми такі сиділи і думали, власне, як і європейці, сиділи і думали, що скаже Трамп. Ну, Трамп сказав те, що він сказав. Хоча, як на мене, треба так само читати між рядків, про що він каже, тому що багато в чому його ці всі закиди щодо Гренландії, що багато чого іншого, це, власне, про Китай.
А, а от, до речі, ми побачили от таку модель комунікації саме е, польську Анджея Дуду, який е, дійсно чекав півтори години, щоб трошки там десять хвилин поговорити з Трампом. З польського президента навіть в Польщі трошки кепкували там в соцмережах. Але ж чи можна сказати, що це, в принципі, добре спрацювало? От те, що потім ми бачили, як Трамп його окремо відзначив, як він кілька разів Польщу відзначав, як відзначав Польщу потім Гегсет як зразкового такого союзника. Це ж, в принципі, добре для Польщі спрацювало.
Я думаю, так, але це так само свідчить про те, що Польща в порівнянні, наприклад, з Ізраїлем чи Японією, це другорядна, що Європа для Трампа другорядна все одно, не байдуже хто це, Макрон, Дуда, Стармер. Ми бачимо, що якраз Близький Схід і Індотихоокеанський регіон – це є пріоритети для Трампа.
Угу. А от ми ще бачили таку е, історію на з'їзді консервативних сил, який нещодавно був е, у США, буквально тиждень тому, і там наші колеги з «Голосу Америки» відзначали е, роботу польських урядовців, нинішніх і колишніх. Там, от, наприклад, міністр закордонних справ Сікорський е, виставив на стенді збитий в Україні шахед і розповідав про нього, взагалі про історію в Україні американським ЗМІ. Екс-прем'єр Моравецький, який вже давно не при владі, скажімо так, він теж там був і тривалий час на прес-пойнті окремому, де консервативні журналісти були зосереджені, він там роздавав коментарі їм, пояснював, чому для США важливо підтримувати Україну, в чому суть цієї боротьби проти Росії. І от якраз журналісти «Голосу Америки» відзначили, що українських посадовців вони там не бачили. Як ви гадаєте, може було б активніше українцям в цьому працювати і брати десь приклад?
Я думаю, так. І так само треба долучати представників релігійних громад, тому що ми бачили, наприклад, по тому, що було змінено позицію спікера Палати представників Майка Джонсона тоді у квітні двадцять четвертого року, що він поспілкувався з представниками релігійних громад України, вони розповіли про репресії російських окупантів щодо віруючих людей, в тому числі і протестантів. І ми так само маємо використовувати цей релігійний фактор і більше працювати, власне, в різних штатах, особливо в південних штатах. Мова йде так само і про фермерів, що ми маємо вибрати десь три-чотири таких групи американського суспільства і так само з ними комунікувати. І ця комунікація, вона має бути системною. Тобто, що ми зберігаємо е, зв'язки з, з двома партіями, і загальна моя така порада, що ми просто маємо найняти нормальних лобістів, тому що багато в чому американська політика робиться через лобізм, що ми це бачимо і по досвіду Ізраїлю, Албанії, багатьох інших країн, що якщо треба проштовхнути якесь рішення, то працюють лобісти на двопартійному рівні, нам треба зберегти двопартійну підтримку попри все, і тоді якби ситуація, тобто це все працює в комплексі. Лобісти, робота в штатах, регіонах і так само розуміння того, що ми хочемо запропонувати Сполученим Штатам Америки, не лише те, що вони від нас можуть питати чи вимагати, але й що ми можемо їм запропонувати, особливо в плані там безпекової співпраці і багато чого іншого.
Дуже дякуємо вам за цю важливу розмову, за те, що пояснили нам багато таких важливих речей. Ну і, звісно, будемо далі спостерігати за цим важливим візитом, який вже сьогодні відбудеться. Дякуємо, пане Єгоре.
Дякую.
Нагадаю нашим слухачам, що гостем студії Польського радіо для України був журналіст-міжнародник, історик, член Королівського історичного товариства Єгор Брайлян. Ми говорили з ним про перспективи сьогоднішнього візиту британського прем'єр-міністра Кіра Стармера до США. На переговорах з Дональдом Трампом він планує слідом за Макроном вмовляти президента США підтримувати Європу, НАТО та Україну.